Україна може отримати десятки F shistnадцять від європейської країни, яка раніше активно відмовлялася їх передавати. Докладніше далі. Найближчим часом Греція планує вивести з експлуатації щонайменше тридцять два старі винищувачі F shistnадцять Блок тридцять, а потім передати їх Україні. Про це повідомляє Аль-Джазіра з посиланням на інформовані джерела. Зазначається, що Греція планує взятися за модернізацію та поповнення винищувального авіапарку. вісімдесят два винищувачі F shistnадцять будуть модернізовані до новітньої версії Блок сімдесят. Окрім того, Афіни планують придбати у Франції двадцять чотири винищувачі четвертого покоління «Рафаль», а профільний комітет Конгресу США вже дозволив Греції придбати до сорока багатоцільових винищувачів п'ятого покоління F тридцять п'ять. тридцять два F shistnадцять планують передати до США для модернізації, а потім до України. Представник військово-повітряних сил Греції зазначив, вони стурбовані тим, що продаж створить прогалину у військово-повітряних силах, оскільки для кворуму потрібно близько двохсот літаків. США заявили, що Україна скоро отримає ескадрилії F shistnадцять. Точні дані не називають з міркувань безпеки. Данія та Нідерланди передають літаки Україні, тому можна очікувати використання перших F shistnадцять на фронті вже влітку. Окрім цього, у Білому домі подякували Бельгії та Норвегії за додаткові літаки для України. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.